Під час обробки протоколів виникла наступна ситуація. По дільничній виборчій комісії шістсот п'ятдесят триста шістдесят два за Херсонську обласну організацію політичної партії «Блок Сальдо» в пункті дванадцять протоколу зазначено кількість голосів десять, при цьому у пункті тринадцять та чотирнадцять у їхній сумі дає загальну кількість голосів вісім. Чиста математична помилка. Дільниця шістсот п'ятдесят п'ятсот шістдесят шість. За Херсонську обласну організацію політичної партії «Наш край» в пункті дванадцять протоколу зазначена кількість тридцять чотири голоси, сума пунктів тринадцять та чотирнадцять дає сорок два голоси. Аналогічна математична помилка.
З оголошення висновків перевірки протоколів, що вдалося вилучити у Бехтерах та Каховці, Херсонська обласна територіальна виборча комісія розпочала своє засідання.
Дільниця шістсот п'ятдесят п'ятсот сімдесят вісім за Херсонську обласну організацію політичної партії «Наш дільниці Каховський і
На виконання постанови суду представникам обласної Т В К вдалося встановити різницю голосів.
п'ятдесят голосів за блок Володимира Сальда, яка виявлена на двох дільницях шістсот п'ятдесят двісті шістдесят один, шістсот п'ятдесят двісті вісімдесят вісім, та різницю в двадцять голосів, яка виявлена на дільничній виборчій комісії шістсот п'ятдесят двісті вісімдесят. Дані помилки ну, не впливають на результати голосування. Дана різниця голосів буде зазначена в підсумкових протоколах як голоси, які не підлягають врахуванню. Всім зрозуміло. Тому я пропоную членам комісії підписати, наразі ми підготували акт про розбіжність, ми підписуємо цей акт, встановлюємо, що дійсно ця розбіжність.
Представники політичної партії «Наш край» та «Батьківщина» не погоджуються з розбіжністю у сімдесят голосів. Вони вимагають, аби обласна Т В К отримала всю виборчу документацію та повернулася до роботи.
Це дуже висока відповідальність встановити справедливі, чесні результати виборів. Саме чесні. Рішення суду, яке має зараз обласна територіальна комісія, воно чітко передбачає, щоб ви взяли на себе повноваження місцевих Т В К і провели перерахунок голосів, перерахунок бюлетнів. Колеги абсолютно правильно кажуть про те, що нема ніяких причин, крім намагання скрити істинні результати голосів, голосування, щоб не перерахувати результати голосування по цим Т В К.
Коли з кожним поспілкувався з дванадцяти дільниць, поспілкуватися з вісімдесятьма членами Д В К кожної дільниці. Кожен ніхто уточнюючий протокол не, не здавали. Всі здали один раз. І ми всі розуміємо ізначально, що Бехтерське Т В К сфальсифікувала підсумковий протокол і подала в обласну територіальну виборчу комісію. Сфальсифікований протокол. Взято зі спорчених бюлетнів чотириста голосів і приписано блоку Сальдо. І це все зрозуміло, все просто. Взяти на себе повноваження Бехтерської територіальної виборчої комісії і взяти і пересчитати ці бюлетні.
Про те, що уточнюючі протоколи не підписувалися або ж були підписані без їх відомості, підтверджують і члени дільничних комісій, які спеціально приїхали, аби взяти участь у засіданні Т В К.
Я член Д В К виборчої дільниці шістсот п'ятдесят двісті вісімдесят три Жук Наталія Миколаївна. Протоколів із позначкою «уточнений» я не підписувала, і в нас їх не було. Ну, уточнених.
А складали протоколи вообще взагалі уточнені?
Уточнених ми не складали.
Не складали.
Можна я?
Да, будь ласка.
Я член Д В К шістдесят п'ять нуль двісті шістдесят один Камінська Валерія Іванівна. Ніяких уточнюючих протоколів ми не складали і не розглядали.
У свою чергу, уповноважені особи політичної партії «Блок» Володимира Сальдо впевнені, перерахувати бюлетні сьогодні вже неможливо. Свою думку пояснюють так.
Э, На сегодняшний день Каховка передала все свои бюллетени в архив. Э, Выборы в Каховская теркомиссия проводила по мэрам, в Каховский район, э, э, значит, в Каховскую міську раду депутатов, областную раду. Это было четыре или пять выборов, соответственно, четыре или пять бюллетеней. Все прекрасно знают, каким образом эта документация запихивается в мешки уже после того, как все подсчитано и собрано. Вот сейчас в архиве лежит э, сотни мешков с вот таким вот перемешанным хламом всех подряд бюллетеней.
Пане Андрію, ви добре знаєте, що ні, що кожна, кожна упаковка заклеюється, підписується в присутності всіх членів. І галузом бюлетенів ніде не складається.
Да оно вот так вот все всегда в хлам, я вас умоляю.
Не видумуйте, не видумуйте.
Усі прохання стосовно чергового виїзду до Т В К, перерахунку бюлетенів та ретельної перевірки протоколів були проігноровані, хоча помилки є не лише арифметичні.
Проаналізувавши протокол Бехтерської Т В К безперервного засідання за номером двадцять п'ять, що вбачаються такі цікавенькі факти. На останній сторінці протоколу, де стоять підписи членів комісії, зазначається дата складання та час складання. І ось, наприклад, дата складання двадцять шостого десятого дві тисячі двадцятого року, е, час складання там, наприклад, шістнадцять нуль нуль. Беремо протокол безперервного засідання Бехтерської сільської Т В К. І що ми вбачаємо в цих даних? Що Бехтерська Т В К прийняла рішення про зобов'язання Д В К скласти уточнюючий протокол, наприклад, о вісімнадцятій годині. Вони навіть з датою, з часом складання цих протоколів вони навіть напутали. І це було сказано обласній комісії, що є такі м, розбіжності.
Попри це, члени обласної Т В К все ж таки підписали остаточні документи.
Ми намагалися здійснити повторний підрахунок голосів, ми намагалися витребувати документацію, потім ми намагалися її взагалі забрати, однак, ну, виконуючи постанову попереднього складу Т В К, однак у нас нічого не вийшло. Ми підписали протоколи про підсумки голосування по всіх округах номер три та номер п'ять, підписали протокол про результати е, голосування. Крім того, у заступника голови комісії було питання, оскільки е, Вважає, що необхідно було зробити повторний підрахунок голосів. Ми поставили це питання на голосування. Більшості членів комісії воно не знайшло, хоча особисто я голосував також, щоб підтримати дану пропозицію, внести зміни в порядок денний і здійснити повторний підрахунок голосів по Бехтерам.
Після рішення суду, коли підсумковий протокол обласної територіальної виборчої комісії був скасований від шостого одинадцятого дві тисячі двадцятого року, сьогодні, двадцять п'ятого листопада, ми знову бачимо ту саму картину. Так, комісія бере до уваги сфальсифіковані протоколи, тобто перерахунок не при-, не призводиться, як це прописано в рішенні суду, і відповідно ми маємо майже ті самі підсумки, які були встановлені протоколом від шостого одинадцятого двадцятого, окрім за блок Сальдо відмінусували сімдесят голосів. Ну, скажімо так, з першого кругу мінус сімдесят голосів за блок Сальдо. Я вважаю, що це досягнення.
Наостанок, у присутності всіх членів обласної Т В К було озвучено перелік партій та депутатів, власне з яких буде сформована Херсонська обласна рада, яка працюватиме наступні п'ять років. Представники політичних партій «Нам тут жити» та «Наш край» не погоджуються з оголошеним списком і готові відстоювати думку щодо фальсифікації голосів у суді.
Деякі члени комісії взагалі не розуміли, що відбувається, за що голосують. Навіть така спостерігалася ситуація, що вони дивилися на одного, як голосує один, і таким же чином голосували інші. Ну що ж, ми не будемо відступатися, ми будемо йти до суду. Необхідно встановити чесні вибори, необхідно встановити дійсні результати, оскільки дійсно є суттєві розбіжності в даних щодо виборців, щодо голосів, які віддані за блок Володимира Сальдо.
Зараз буде все по закону, чітко, реально і буде все ґрунтуватися на реальному волевиявленні виборців. Тобто ми підемо далі, будемо оскаржувати в суді вказаний протокол. Ми вважаємо, що обласна територіальна виборча комісія не здійснила дій щодо реального встановлення результатів, тому ми наразі, як то кажуть, зустрінемося у суді.